Є декларування повернули як факт, але його зробили закритим. І що зараз буде дуже символічно, тому що, як нагадував Віталій Шабунін, він каже, свого часу у Верховній Раді продовжували кожен рік на один рік мораторій на продаж української землі. На один рік, але тривало це 19 років. Та і фактично це рішення сьогоднішнє можна так само пролонгувати кожен раз. Що там вони накрали? НАЗК, всі інші, вони не здатні обробити самостійно мільйони цих декларацій, це вже проблема до системи. І в цьому зазвичай допомагало громадське суспільство, антикорупційні активісти і, звісно, журналісти. Сьогодні декларації закриті. То я хочу запитати, чи є їм чого боятися? Бо то брехня і неправда, що це питання безпеки. Ніхто нікого не буде шукати через декларації. Та я маю на увазі наші вороги, Російська Федерація.
Почнемо з того, а що в деклараціях питання безпеки, що там написані номера автомобіля? Ні. Там що написана адреса проживання?
Жодної адреси
Ні.
немає.
Якщо треба зловити депутата, це не для кого не секрет тих ресторанів, в яких вони живуть, і їдять, п'ють і гидять. Ну, така історія. Шабуніну зараз, Віталію, я не заздрю. <laughs> Скажу чого. Ні, ну це жарт, звичайно. З однієї сторони, я йому можу позаздрити, бо в них є той вал інформації, а від сьогодні працює реєстр «Впіймай баригу». І там 10% премії за кожний правильно зроблений доклад. Розумієте? Ну це я йому тут заздрю. Отже, відробити гранди він зможе тепер втройне і вчетверне.
Не зможе, він зараз в ЗСУ, він не встигне.
Команда працює, все нормально. Він в ЗСУ, дівчата ще. Я знаю, що Віталій в ЗСУ, і в нього є проблема, тому що зараз всім ЗСУшникам в основній своїй масі закрили роти. Службові розслідування за будь-яке інтерв'ю і так далі. Це вже в нас зараз стало нормою. Віднедавна, як тільки Зеленський сказав, що збирається на другий термін. Про це можна поговорити в окремій історії. Але повертаючись до історії з деклараціями. Суть декларацій, коли минулий парламент це приймав, полягала в двох площинах. Перша площина, коли фактично чиновник, депутат, неважно хто, своєю рукою пише, ну, грубо кажучи, явку з повинною. Верніше, пише з собою те, що в нього є, бо все остальне це вже буде вважатися автоматично явка з повинною. Те, що він не вказав, це явка з повинною для криміналу. От просто. А друга сторона медалі – це відкритість цієї інформації. Тому що дійсно в ручному режимі НАЗК обробити це, ну, нереально. Так, якісь там перевірки вони роблять, звичайно, і мене перевіряли, та всіх депутатів перевіряли, так, ну, бо то ж ми були першими. Але першим бути, оказується, не страшно. Ну, дівчата краще розберуться, не знаю, <laughs> але якщо серйозно.
А тепер, якщо серйозно, дивіться, обробити це все НАЗК не в стані, і тому розслідувачі, журналісти, громадські активісти могли знайти пов'язаних осіб, які пов'язані з чиновниками, з депутатами, бла-бла-бла, далі по тексту. І фактично ця інформація вже ставала підставою для порушення кримінальних справ, і далі по тексту можна говорити все, що хочеш. Так? Тепер що відбувається окрім цього зла? Це ще не саме велике зло, Альона. Якось так повз уваги пройшло інтерв'ю пана Новікова з НАЗК. І він сказав, що слуги ж, крім того всього, що вони закрили декларації, вони ще ж хочуть з реєстра корупціонерів, а в нас в цьому реєстрі майже 46 тисяч голів. Так от вони хочуть,
Та й багато чинних слуг, так.
і вони хочуть з цього реєстра забрати 40 тисяч, видалити.
Ну, вони сказали, що як там, через рік це, ну, не амністія, але щось таке схоже, да? Дати другий шанс виправитись.
Ні-ні-ні, це називається дати можливість знову працевлаштуватися. Тобто сьогодні ці корупціонери, які є в реєстрах, вони і так працюють, але просто при слідуючій прийомці на роботу їм скажуть: о, чувак, ти в реєстрі, все, ми тебе увольняємо. Тобто за те, щоб ти попав в реєстр, тебе можуть звільнити, можуть не звільнити, але якщо ти є в реєстрі, то на роботу тебе точно не візьмуть. Ну, це така історія. І вони хочуть це убрати. Я дуже попрошу, якщо там є нормальні, чесні люди, щоб вони опублікували прізвища тих 40 тисяч. Нехай воно буде в медіа. Якщо там є порядні, чесні люди, нехай вони це зроблять до того, як це витруть флешку. Бо ми тоді просто-напросто будемо змушені самі вирішувати, хто ж корупціонер, а хто ж не корупціонер. А ви знаєте, коли вулиця вирішує, то, повірте мені, вже мусорниками вони не відпетляють. От просто-напросто сміттєвими баками вони не відпетляють. Петиції до президента вже ніхто писати не буде. Виходити на якісь мітинги, там щось там проти якогось корупціонера чи схем якогось там умовного Яценко вже ніхто не буде. От просто ніхто, щоб ви просто зрозуміли. Тому що пацани, якими я спілкуюся, які сидять в армії, ну, пацани, слово таке, знаєте, сказав, ну, бо я сам ще себе вважаю молодим чоловіком, хоча, в принципі, мужики, яким по 50 років і більше, ну, вони реально, вони виснажуються. Ну, якщо говорити про мене, ну, скільки я ще можу ото воювати, боротися, та? Дехто тут вже 3 майдани пережив. Ну, навіть якщо брати історію останнього, 10 років свого життя ми вже поклали на плаху боротьби з нечистю, яка є в Україні, так? І це починає і війна, і революція, і Янукович, і Риги, і так далі. Сьогодні, незважаючи на все, український нарід психанув і вирішив, що все-таки молоді регіони мають повернутися. Знаєте, коли сказали, Кучма в нас тато олігархів, а Юля в нас мама корупції. Вот. Ну, а Зеленський в нас їхнє дітище.
Так воно виглядає на сьогоднішній день. Бо саме Коломойський його привів до влади, використовуючи медіапомийки, а такої корупції за всю історію не було. Ви коли-небудь чули, щоб хтось з крупних бізнесменів, я кажу навіть не олігархів, вийшов і сказав, що такого ніколи не було. Та? Нова пошта, розетка, виходили бізнес, виходить і каже, вони не гусей щипають, вони з шкірою знімають. Десь так виглядає сьогодні робота.
Чуєте, пане Ігорю, а мені
Я закінчу буквально одною тезою ще. В нас було створено так зване Бюро економічної безпеки. Ви знаєте, скільки кримінальних проваджень зробило Бюро економічної безпеки? Я вам скажу, 2000. А ви знаєте, скільки по цим кримінальним провадженням справ було направлено до суду?
10.
30, 36. <laughs> Альона, а ви знаєте, скількох засудили?
0.
<laughs> Одного. І то за 21 рік, за старі якісь гріхи, і там щось, ну, мілочовка. Тобто тупо 2000 справ родили, розтаможили народ, подоїли бабло і сидять сьогодні разом з СБшниками і йдуть за Коломойським. І хочуть, щоб я їм повірив, що Коломойський буде другим в тому списку із цих 2000 справ. Буде 2001 справа, і Коломойський буде другою людиною. Та в житті я не повірю. І люди, і мужики мої в окопах так само не повірять. Тому вони так само, ну я сьогодні спілкувався з деякими з них, мені там писали і в приват, Зола каже, найди когось з НАЗК, нехай візьмуть флешку тих 40 тисяч прізвищ, яких збираються витерти. Розумієте, ви не поняли, я на повному серйозі кажу. Якщо хтось мені скине цю інформацію, я буду дякувати, дякувати, і не так, як Зеленський Британії, а я буду 3 рази більше дякувати. Така от історія.
Мені це нагадало, пане Ігорю, колись у нас були закриті виборчі списки, та, коли не знали, кота в мішку обирали, це була така теж виборча технологія, і зараз це теж дуже схоже, тому що коли ти не можеш показати всю правду, як народні обранці провели своє літо, весну, осінь, поки в нас була війна, поки хлопці і дівчата змагалися за наше майбутнє, то ти йдеш нібито з чистою репутацією. Це виглядає зараз так, але як воно буде направду, ми скоро побачимо. Буквально вчора великий друг України, який максимально обережно і толерантно коментує все, що в нас відбувається, це президент Литви Гітанас Наусєда, сказав, що корупція в Україні чинить значний вплив на країни Заходу під час ухвалення рішення про постачання зброї Києву. Простіше кажучи, поки якийсь там хапуга тирить гроші, які надають нам партнери, то хлопці і дівчата в окопі не отримують необхідне. Та от настільки це все взаємопов'язано, антикорупціонери нам це пояснювали іще рік тому, та це ж не перша історія. І зараз що ми маємо?
Та американці оголошують черговий пакет допомоги, це американці, але у гостях в нас сьогодні держсекретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен. Пане Ігорю, то з чим приїхав, як ви гадаєте, пан Ентоні? Це кнут, це пряник, це нас хвалити, чи все ж таки за зачиненими дверима сказати, що не треба думати, що українські політики найрозумніші у світі, тому що в Америці знають ще на 3 кроки до того, як українці щось зроблять.
Ой, дуже серйозне питання. Ну, почну з жарту невеличкого. Напевно, приїхав подивитися на суд Коломойського, чи випустять, чи не випустять його в апеляції. <laughs> Може, навіть попкорн привіз, Кока-Колу, бо, <laughs> скажімо так.
Або забрати його з собою.
Ну, з собою йому поки не дадуть, його ж для того закрили в СІЗО, щоб сховати від Блінкена. От. Ну, а тепер, якщо серйозно, підтримка України – так, політична підтримка України – так, фінансово-медійна підтримка України – так. Це все про приїзд Блінкена. Передвиборчі перегони, які розпочали в Сполучених Штатах – так. Українське питання во всьому світі зараз на багатьох виборах буде використовуватися, в тому числі в Сполучених Штатах, так. Підтримка України майже 60 там з лишнім відсотків американців вже ж підтримують Україну, підтримують. І допомогу Україні підтримують, підтримують. Приїзд такого високого чиновника в Україну позитивно скажеться на рейтингах діючої влади, позитивно. Отже, тут, скажімо, я думаю, що це все в комплексі. Єдине, що я от просто не знаю, наші антикорупційні органи з ним приїхали чи ще в Америці? Ну, справді, ну, нас же ж, вони ж поїхали туди всі троє. І за цей час СБУ бистренько вкрало в них справу Коломойського. Ну, я зараз, звичайно, так, згущую фарби, але тим не менше воно так виглядає.
А я не зрозуміла, ви засуджуєте їх за поїздку в Америку чи підтримуєте?
То якщо... Якого хіба вони там так довго сидять? Тут роботи не початий край. Що вони там роблять? Я сам би поїхав би в Америку, сів би на Харлея і подорожував би по Роуд 66 в Америці, чи десь там по Роуд 50. На Аляску поїхав би, подивився би, ближче до Росії, щоб розгледіти тих гадів в бінокль. Там, кажуть, видно. Ну, ви розумієте, ну що там сидіти, вже другий тиждень сидять. Що тут нема що робити, тут он кінь не валявся, тут роботи не початий край. Он Коломойського вже СБУшники отжали, зараз похоронять його справу, так як справу Татарова похоронили. А ви будете сидіти там далі в Америці в носі колупатися. Давайте вже їдьте додому, починайте працювати. Бо не дай Боже, вон апеляційний суд відбудеться, бо його зараз не було суда, по Коломойського перенесли. От. А я взагалі не можу поняти, як то суддя сказав, що повний текст рішення буде готовий 7 числа, а вони призначають апеляційну справу на 6. Що, клоуни чи що? Тобто, а як ви збираєтеся, не ознайомивши всіх учасників процесу з повним текстом рішення, слухати справу, але саме головне, а по якому рішенню писалася апеляція, якщо повного текста ніхто не бачив ще? Тобто, ви розумієте, ну, а я розумію, чому така затяжка, а громадянина якої країни помістили в СІЗО?
В постанові на підозру це був ізраїльсько-кіпрський громадянин. В рішенні суду суддя говорив нам про громадянина України. Ви знаєте, що це пряма підстава для скасування рішення суду першої інстанції, взагалі скасувати. Так, це пряма підстава. І якщо вони судили громадянина Ізраїлю і не повідомили представництво Ізраїлю, а вироком суду, вірніше, рішенням суду іменем України посадили в СІЗО громадянина України, ну то це, виходить, тут не та людина сидить. Це пряма підстава для скасування, тому що є порушення процесуального кодексу. Апеляція навіть може не розглядати справу. Якщо вона бачить процесуальне порушення, вона просто каже скасувати. Нафіг. І тому вони перенесли засідання там до якого? До 25-го. Я хочу тільки уточнити, може ви як журналісти знаєте, коли там Зеленський в Америку летить?
Та-та, там дуже хитро, це якраз подорож закінчується, і тільки потім...
І можна випускати.
Так.
<laughs> Ну, от це якраз говорить про те, що оці от наперсточники, коли вони починають грати в наперстки, вони ж то думають, що їх ніхто не розкушує. Але ну, ми зараз, я поки що сказав, я купив попкорн, кока-колу і наблюдаю за цим процесом. Але повертаючись до підтримки західних партнерів і підтримки Сполучених Штатів, чи є це потужним сигналом для західних країн інших? Так є, тому що ми знаємо, що, увага, в вересні місяці вже закінчується той фінансова та допомога, той стартовий пакет, який нам дали і був підтриманий Конгресом. Ці гроші закінчуються. Пану Байдену треба йти до Конгресу і казати, давайте ще грошей і на Україну в тому числі. А треба ж...
Ще більше, просять ще більше.
Так, звичайно, ну, тому що ну, всі ж розуміють, що питання дати нам джевеліни чи дати нам танки і дати нам літаки. Ну так літаки стоять трошки дорожче, напевно, що один літак потягне на дуже багато джевелінів по ціні. І вони ж це теж розуміють, і це треба, ну, пояснювати своїм виборцям. Так, хтось там рахував, що для американського платника податків інвестиція у власну безпеку за рахунок підтримки України вартує 10 хот-догів. Так, ну бо якщо перевести там на гроші, на їхній ВВП і на ті всі податки, які вони платять, то це кожен американець дав 10 хот-догів, дає 10 хот-догів на підтримку України по ціні, по грошам. Але справа не в тому, а хто ми такі, що вони нам мають дарити навіть 10 хот-догів, якщо ми будемо корупціонерами. Вони дають 10 хот-догів і що мають закладати зразу ще 2 на всякий випадок? То я вам скажу, що по деяким питанням у нас питання відкату по корупції якраз таки не 10, не 20%. А в нас, якщо судити по курткам чи по тим яйцям кілограмовим, то в нас відкат 300%. Куртку купили за $27, продали за $87. Ну, то вже не просто відкат, це 3-4 ціни. То що американцям закладати ще для наших корупціонерів гроші в своєму бюджеті? Ну, тобто, і ми це всі розуміємо. Заява литовського президента, я вам скажу, це мало би бути холодним душем для нашої влади всієї, і це мало би кричати всі медіаресурси і весь єдиний марафон.
Ну, єдиний марафон, звичайно, цього робити не буде, але я вам поясню. Уявімо, що після війни, дай Боже, ми всі перемогли, і потім хтось там в своїх мемуарах, якийсь президент, каже, що так, дійсно, ми мали дати українцям снаряди на 1 вересня, але так як там вони не розібралися з корупцією і були дуже великі ризики для нашої влади, тому що нас би наше населення не зрозуміло би, ми перенесли цю дату на 1 жовтня. Сидить собі такий Лапін, можливо, навіть там в кріслі генерального прокурора, і каже, так, стоп, то есть нас не хватило 100 тисяч снарядів, ми не знищили стільки-то, стільки-то росіян, за цей час загинуло стільки-то, стільки-то наших людей. Нате вам кримінальну справу, пане президенте і пане чиновники минулої влади. Просто без всякого зазріння совісті це буде чиста кримінальна справа, тому що питання толерування корупції, воно стосується всіх. І якщо мені скажуть, ну при чому тут Резніков? Ну да, от йому ж так аплодували, ну при чому тут Резніков? Він же ж не підписував там ті куртки чи ті яйця, ну це ж заступники. То я скажу, що з моменту, як Резніков відкрив свій поганий рот і почав виправдовувати тих корупціонерів, говорячи, що яйця були в кілограмах, це є стаття 396 заздалегідь необіцяне приховування злочину. Це є чистий кримінал. Доказувати, отак от. І іменем України переляканий суддя, який розуміє, що його теж, бо на нього ще 3 кримінальних справи висить за те, що він вчора відпустив умовно воєнкома Закарпаття, не пам'ятаю, як там прізвище, який роздавав оці довідки для ухилянтів, і він йому дав, засудив його по цій справі до штрафу у вигляді 3800 гривень, якщо я не помиляюся. То хай піде застрелиться ліпше. Бо тому що його треба розривати вже як мавпа газету. Я говорю в юридичному сенсі, без, як то кажуть, прямих закликів.
А ми знаємо, що якраз є такі юридичні методи, коли розривають, як мавпа газету.
Так, ну це фігуральний вираз, для того, щоб не звинуватили нас тут в закликах до чогось, але цей суддя має сидіти разом з тим ухилянтом. Цей суддя має бути у в'язниці, тому що він паскуда іменем України за 3800 гривень. Ну, розумієте? І коли мені кажуть, що ну, суддя ж не несе відповідальність за винесення навіть завідомо неправосудного рішення, то я хочу нагадати, що таке було прийнято саме при правлінні Зеленського. І такі судді, як Вовк, там от эта вся шобла, передали нам привіт, помахали руками і сказали, що, ребята, якщо за 15 хвилин, після того, як ви сіли за картковий стіл, ви не побачили, кого грають, то цей лох ви і є. Так от вони вважають нас лохами. От така от моя думка з цього приводу.